Починаємо ліпити Віолета. Відчуваю, це буде шедевр. Візьми пластилін чотирьох кольорів: фіолетовий, помаранчевий, рожевий і білий. Першим зроби тіло. Візьми фіолетовий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у валик руками. І зроби надріз стекою. Потім зроби рот олівцем. Молодець, тіло готове. Час робити щоки. Візьми фіолетовий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Натисни на них пальчиком. Клас! Щоки готові. Настав час зробити язик. Візьми рожевий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Потім скачай її у морквинку пальчиками. Загостри широкий кінець пальчиками. І зігни пальчиками. Вигни кінчик пальчиками. Ще раз. Вигни кінчик пальчиками. Розумака, язик готовий. Зліпи зуби. Візьми білий пластилін і скачай дві крихітні кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Ура! Зуби готові! Настав час зробити ноги. Візьми фіолетовий пластилін і скачай чотири середні кульки. Скачай їх у морквинки пальчиками. І притисни їх пальчиком. Клас! Ноги готові! Час робити плямочки. Візьми помаранчевий пластилін і скачай двадцять сім маленьких кульок. Сплющ їх пальчиком. Молодець! Плямочки готові.
Це не просто Віолет. Це справжній витвір мистецтва. Думаю, на цьому не варто зупинятися.
Давно була мрія потрапити до твоєї колекції. Як ти гадаєш, який мій найкращий друг теж мріє про це?